Усіх вітаю зі святом, чистий четверг, всім доброго вечора. Продовжую знайомити вас з продукцією компанії Global Leader Group і хочу показати вам глиняну маску для обличчя з волошкою. Я беру цю маску, тому що вона, хоча і для сухої шкіри предназначена, але ж для мене важливо те, що ця маска допомагає усунути пігментні плями та запобігає появленню нових. Заради цього я цю маску і беру. Також, дівчата, хочу вам показати умивалку. Це фірма Vayon, з якою компанія Global Leader Group уклала договір. Ця умивалка з такою дуже зручною щіточкою. Ось, бачите, надавлюєте на щіточку, ця рідина попадає, піниться, і ось так от умиваєте свою шкіру. Саме ось ця умивалка для жирної та комбінованої шкіри. Є такі ж самі умивалки для нормальної та для чутливої шкіри. Нагадую, дівчата, що док-, продукція Доктор Клінік більше постачатись в Україну не буде, тож поспішайте, встигніть замовити, щоб скористатись якісною продукцією. Усім доброго вечора. У кого які запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях або в першому коментарі я надам свій телефон, це Viber, WhatsApp, Telegram. Звертайтесь з будь-яких питань, підкажу, як замовляти самостійно цю продукцію. До побачення, усім тихого, мирного вечора.